Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав. Спробуйте, дітки, догадатися, хто. Так, Михайлик Помагайлик. В нього знов виникла проблема. Він прийшов до магазину і розгубився. Він не знає, де і який товар можна купувати. Давайте, дітки, розкажемо Михайлику все-все про магазин. Магазин – це місце, де люди можуть придбати якийсь товар за гроші. Люди, які приходять до магазину, називаються покупцями. Магазини бувають різні. Бувають великі, які називаються супермаркетами, а бувають маленькі. Ось такі. Ще магазини бувають різні за призначенням. Наприклад, магазин продуктів або іграшковий магазин, магазин квітів, магазин одягу, магазин взуття і багато-багато інших. Таким чином, в кожному магазині продається відповідний товар. В магазині працює багато людей різних професій. Продавець. Він продає товар, зважує, пакує, обслуговує покупця. Касир розраховує покупця, рахує гроші за товар, який придбав покупець, видає товарний чек. Охоронець слідкує за порядком в магазині. Прибиральник. Він слідкує за чистотою в магазині та прибирає. А тепер, Михайлику, послухай правила поведінки в магазині. Не можна входити в магазин з собаками. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Ваші особисті речі або ті, які ви купили в іншому магазині, треба залишити в камерах схову.
Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. Штовхатися, бігати, кричати в магазині не можна. Якщо ви розпакували товар, то його треба обов'язково оплатити на касі. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. При скупченні покупців біля каси кожен повинен дотримувати своєї черги і не шуміти. Будь чинним з продавцем. Не забувай подякувати йому за проданий товар. Якщо хтось іде вслід за вами, притримайте двері, будьте чемними. Ну от, Михайлику, думаю, тепер ти знаєш, де що можна купити і як треба поводитись в магазині. До побачення всім! Дякую за увагу!